У Прилуках активно відновлюють роботу світлофорні об'єкти, повідомляє профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко.
В липні місяці 7 числа був прийнятий міський бюджет на 2023 рік. Після прийняття бюджету повинно провестись певні процедури, які обов'язкові до виконання. Тобто пройшли тендери, заключені договори з комунальними підприємствами. І саме по міськсвітлу був заключений договор на виконання робот по обслуговуванню мереж освітлюваних зовнішніх і обслуговування світлофорних об'єктів. <clears throat> Було підписано договор з цим комунальним підприємством.
Останні 3 тижні комунальне підприємство «Міськсвітло» працювало і над відновленням вуличного освітлення у Прилуках, наразі воно відновлене на 70%, і над ремонтом непрацюючих світлофорів, говорить Володимир Мазуренко.
Але щоб зрозуміли всі, що неможливо сиюмоментно, в один день, в один тиждень виконати всі роботи, які планувалися на півроку.
Наразі на обслуговуванні комунального підприємства «Міськсвітло» перебуває 13 світлофорних об'єктів.
Хочеться відмітити, що нових, тобто більш сучасних світлофорних об'єктів у нас два. Це перехрестя Константиновської і Котляревського, Гусинської і Боброва. Це два об'єкти, які встановлені в минулому 2022 році. Решта світлофорних об'єктів 11. Це застарілі світлофорні об'єкти, і вони мають таку вероятність, що вони можуть ламатися, можуть виходити з ладу, потрібні профілактичні ремонти, заміна запасних частин по світлофорних об'єктах. Але не дивлячись на це, 17-18 серпня були проведені підготовчі роботи, закупка матеріалів, визначення те, що потрібно було зробити по цим світлофорним об'єктам. І 17, 18, 19 серпня КП «Міськсвітло» працювало над роботою цих об'єктів і запущено майже всі 5 світлофорних об'єктів, ті, що напрацювали, запущені були 19-го, не дивлячись на те, що це був вихідний день, святковий день, яблучний спас, але люди відповідальні вийшли і виконували роботу, і о 17 годині 19 серпня були запущені ще 5 світлофорних об'єктів.
Володимир Мазуренко називає, роботу яких саме світлофорів було відновлено минулими вихідними.
Відновлено світлофорні об'єкти – це на Перемоги, на вулиці Гвардійській, на вулиці 1 травня Садова, 1 травня Вокзальна і Андріївська. Це світлофорні об'єкти відновлені за 3 дні, які я назвав – 17, 18, 19 серпня.
На сьогодні фахівці «Міськсвітла» працюють над запущенням в роботу світлофора по вулиці 1 травня Гімназична.
Там згоріли плати, і тому ми зараз питаємося своїми зусиллями відновити їх. Якщо у нас це не вийде, бо гарантії нема 100%, що наші спеціалісти місцеві відновлять ці плати, то ми звернемося до обслуговуючої компанії міста Чернігова, обласного центру, і буквально за В деякий проміжуток часу ми відновимо цей один світлофорний об'єкт, який на даний час не працює.
Прилуцька міська рада звертається до водіїв. Рухаючись вулицями міста, враховуйте, що відновили свою роботу 5 світлофорів за вищевказаними адресами. Будьте уважними, аби не допускати аварій.